Мультфільм «Мавка» викликає пояснювальну бригаду для оцього жарта.
Я маю борщий пояс бойового гопака.
Наш український танець гопак є визитівкою в усьому світі, в нього є бойовий варіант. Наприклад, капуеро теж танок, який має варіант бойового капуеро. І логічно його порівняти з карате, де існує система поясів, які позначають самого крутого бійця різним кольором. А щоб додати автентичності, додали борщовий пояс. Тільки не в сенсі, що він там бордовий, що на ньому вишиті бурячки, а існуючий борщовий пояс, про який я розповідав в іншому коротесенькому відео. А довге відео двогодинне з розбором мавки ось тут. Цей жарт ніхто не зрозумів, бо в нас не знають про борщовий пояс, який існує в США, а в них не переклали слово гапак, їм його замінили на польку, бо побоялися, що про наш гапак мало хто знає. Тож гарний жарт розсипався всюди. Жарти жартувати – це вам не мішки тягати.